Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Вигаданий закон про підвищення пенсій та ще багато неправдивої інформації. Бажання заробити чи розпалити вогонь недовіри в суспільстві до влади і до медіа. Дезінформація – це потужна зброя в руках шахраїв. Жертвами стають переважно літні люди, які рідко перевіряють інформацію на достовірність. Катерина розповідає, як її бабуся регулярно потрапляє в подібні пастки.
Вона вірить, буквально їй там спливає, що всім пенсіонерам видають допомогу під час війни п'ять тисяч гривень. І вона одразу: "Катя, як тут оформити, як терміново, куди вписувати номер?" Кажу: "Бабуся, це розвод, не ведись на це". Мені доводиться блокувати ці номери телефонів.
Ось це відео одне з останніх у мережі TikTok. Телеведуча Т С Н Соломія Вітвіцька нібито розповідає про рішення влади збільшити статки пенсіонерам. На це відео клюнув пенсіонер Ігор, повірив і перейшов за посиланням на фейкове опитування.
Шахраї заблокували телеграм і від цього імені посилали розсилку, розсилали: займіть мені двадцять тисяч гривень.
А ось і пенсіонерка Тетяна хоч і ставиться до таких відео з недовірою, але іноді все-таки випробовує удачу. Вона просить молодь перевірити відео, перш ніж переходити за посиланням.
Наверное, в первую очередь недоверие и то, что ну, нужна молодежь, чтобы что-то подсказала нам. Я м, попитаю молодь, пусть вони мені підкажуть, як це відправити.
Шахраї використовують обличчя відомих людей, щоб створити картинку, яка буде викликати довіру. Олександр Глущенко, консультант з цифрових технологій, радить звертати увагу на зміст повідомлення і перевіряти інформацію, перш ніж переходити за посиланням.
Якщо ви бачите, що умовна працівниця, ведуча там одного з телеканалів рекламує щось дуже примітивне, просте і їй невластиве, напевно, це підробка, і вас хочуть просто заманити для того, щоб ви витратили ваші гроші.
Експерт радить, що розпізнати подібне відео можна завдяки картинці і звуку. Каже, в таких відео можуть бути неправильні кольори, розмиття або неприродні рухи, а звук може мати штучний ефект.
Ви можете відмітити, що візуальний ряд не співпадає з тембром голосу, що динаміка тіла, рухи там, рук, голови також не співпадають ні з тембром голосу, ні з диханням, ні з гучністю цього голосу.
Основна мета таких відео – це крадіжка грошей або набивання підписників для того, щоб пізніше розгорнути більш масштабні шахрайські схеми.
Переважає в більшості випадків алчність для того, щоб людину ввести в оману і щось у неї відібрати, або там дістатись до її персональних даних, або вкрасти сторінку, аккаунт, або виманити е, дані картки, вкрасти е, з цієї картки гроші.
Ольга, членкиня комітету з розвитку штучного інтелекту при Міністерстві цифрової трансформації України, просить перевіряти інформацію на офіційних державних сайтах.
Неважливо, який рівень законодавства буде, ми все одно маємо застосовувати своє критичне мислення і розуміння того, що а, ніхто, а, жодне законодавство не зможе так гарно подбати про нас, як наше вміння фільтрувати інформацію, нашу інформаційну бульбашку, а, те, що ми поширюємо і яким чином а, ми взаємодіємо.
Також юристка стверджує, що більшість шахраїв, які розповсюджують фейки, знаходяться за межами України, зокрема в Росії. Притягнути їх до відповідальності складно.
Ми не можемо, звісно, вплинути на тих гравців, які є на території Росії, на території країни-агресора, то ми можемо взаємодіяти з платформами, на яких поширюються такі матеріали.